Розкажіть людям, як їм потрібно змінюватися, бо кожен думає, що він живе і робить все вірно. Доброго дня! Зараз народ України проходить дуже велику трансформацію. І ця трансформація не тільки фізична, так? Ця трансформація більш духовна насправді. Ті, хто мали все, можуть втратити. Ті, хто не мали нічого, можуть піднятися і можуть вийти на новий рівень розвитку. Проходять трансформацію всі, ті, хто залишились, і ті, хто виїхали за межі нашої країни насправді. І найважливіше – це духовний розвиток. Але духовність полягає не в тому, у що ти віриш, яка релігія над тобою стоїть, так? Не в тому, коли люди починають там виписувати і змушувати «віруй в Бога, побійся Бога». Це не про релігію, це не про віру, це не про духовність загалом. Духовність – це єдність душі, розуму і тіла. Це коли людина має таку цілісність всередині себе. Коли людина розуміє, хто вона, куди вона рухається, навіщо вона сюди прийшла, на цю планету, у цю країну, яка її місія, яке її завдання. І коли людина задає питання собі, у нас люди що зараз роблять? Гризуть один одного, звинувачують усіх, тільки не себе. Ніколи я ні в чому не винний. Але по факту все, що з тобою відбувається, залежить тільки від тебе насправді. І от коли це мислення буде фокусуватися на собі, і кожен це буде робити, дуже багато чого можна змінити в нашій країні. Коли люди перестануть красти і обманювати один одного у своїй власній країні, тоді почнуться зміни. Коли люди перестануть загризати один одного за мову, яку, ну, це нав'язано. Ви розумієте, що мовне питання, воно дуже-дуже нав'язане і закинуто в наше таке, скажімо, в наш простір для того, щоб люди один одного просто самі знищили. І коли люди почнуть любити, підтримувати себе і будуть ділитися цим з іншими, поважати себе і іншого, і поважати відмінності один одного. Якщо інша людина відмінна від тебе, то треба це поважати і не викидати ту гниль, яку зараз викидають. То дуже багато чого зміниться в країні, в просторі, на цій площині, де ми з вами перебуваємо. А так, як зараз, ну, вибачте, далеко ми так не заїдемо.